Вітаю, друзі! З вами я, психолог Елена Литвинова. І сьогодні я хочу поговорити, ви чуєте, да, що я дивлюсь серіал «Просто Марія». І сьогодні я хочу поговорити не про «Просто Марію», серіал 90-х, який дивилися всі діти тоді і дорослі, хто народився в 90-ті, мабуть, ми його всі пам'ятаємо в 80-ті. А сьогодні я хочу поговорити про не просто Марію, Марію Єфросиніну. Про неї багато говорять останнім часом у інтернеті, і час, мабуть, поговорити про деякі аспекти. Ну, мені що в ній подобається, перш за все, я хочу сказати те, що вона є незламною. От що б з нею не відбувалося, вона завжди вийде сухою з води, в тому плані, що вона не ламається, вона винаходить нові креативні ідеї, вона йде вперед. І от така незламність мені подобається в ній, це така притаманна риса, мабуть, багатьом нашим жінкам, але якщо говорити як психолог, у Марії це ще говорить про те, що у неї є нарцисизм. І я вже говорила неодноразово у відео, що багато людей шоу-бізнесу, публічних осіб, вони мають у своїй більшості або нарцисичні риси характеру дуже розвинені, або істероїдні. Це їм притаманно. Я пояснювала навіть, чому це. Тому що ці люди хочуть бути на виду. Якщо говорити про нарцисів, вони весь час мають доводити, перш за все, собі і оточенню, що вони є найкращі. Це весь час, бо якщо вони перестануть це робити, вони відчують, що вони нікому не потрібні, що вони не цікаві. А у них, у нарцисів, хоча це є дуже дивним, нібито і неочевидним, насправді в них проблеми з самоцінністю, з самооцінкою. І тому Марія, який би проєкт у неї не закрився, що б в неї не схлопнулось, вона, як та птах Фенікс, вона постає з попілу і починає робити щось знов. От як всі блогери казали про те, що проєкт «Дорослі дівчата» схлопнувся, який вона кілька років вдало проводила з Олею Поляковою. Вони були дуже гарним вдалим тандемом. Одна білявка, інша брюнетка, одна істероїд, інша нарцис. Істероїд в даному випадку була Оля Полякова. І хоча ці дві такі особи, які і везуть на собі майже весь шоу-бізнес, у тому плані, що, як я вже сказала, люди з такими рисами особистості є популярними, тому що вони є харизматичними, вони не мружаться, вони, забула слово українською, не стісняються, вони люблять бути на виду, але різниця є. Якщо істероїдна Оля Полякова, вона любила бути у центрі уваги, і вона любила, і вона могла про себе говорити будь-що, вона таке про себе ліпила, що іноді ти думаєш, боже, як вона таке говорить сама про себе, про свою родину, про свої стосунки з чоловіком. Їй було пофіг, тому що істероїду йому головне привернути до себе увагу. Неважливо, яким способом, неважливо як, але він має бути в центрі уваги. І ми бачимо всі скандали, які теж відбуваються з Олею Поляковою.
А от нарцисичній Маші їй потрібно виглядати дуже хорошою, дуже правильною, дуже такою ідеальною, позитивною. Вона весь час намагалася формувати цей образ, і зараз вона його транслює і намагається всіляко його підтримувати. Так от, коли понеслися страшенні скандали про те, де служить її чоловік, навіть пішли слухи про те, що вона, плітки про те, що вона з ним розлучається вже після цього. Що було робити Маші? Підтримуючи свій ідеальний образ нарциса, ще раз хочу повторити, що багато хто з нас плутає нарцисичний розлад особистості і просто людину нарциса. Нарцисичний розлад особистості – це вже ближче до психіатрії, тому що це вже розлад особистості, про це говорить навіть назва. А нарцисичні риси, вони просто превалюють у цієї людини, і вона живе, ну, підкорюючись стосовно них. Це такий тип її характеру, в неї така акцентуація, радикал такий в її характері. Так от, їй важливо бути дуже хорошою, їй важливо підтримувати образ ідеальної сім'ї, і хто дивився «Дорослі дівчата», а я скажу чесно, я частенько їх дивилася, вони мене відволікали від моєї професії, вони мене відволікали від війни, і мені було цікаво спостерігати за взаємодію цих двох жінок. Маша весь час транслювала, які в них ідеальні стосунки з Тимуром. Тімурочка, моя Тімочка, як я за тобою сумую, який ти в мене чудовий, який у нас чудовий хекс, які в нас там ми іграшки використовуємо. Ну, тобто Оля над цим всім відверто ржала, вона несла на ці ж самі теми абсолютно інші історії. І це виглядало все доволі кумедно, наскільки Маша всім хотіла показати, наскільки ж вона ідеальна, її чоловік ідеальний, їхня родина ідеальна, і що вона ходить і до психотерапевта, і все таке. Я колись говорила про те, що нарциси не люблять ходити до психологів, психотерапевтів. Да, але це якщо вже люди з НРЛ. А от просто нарцисичні особи, вони можуть ходити, тому що вони можуть вважати, що їх ображають незаслужено. І Маша, до речі, про це говорила, коли вона була у проєкті «Танці з зірками». Там, коли ці підводки до танців, вона казала, що я не розуміла, чому мене не беруть на телебачення. Я універсальний солдат, я можу все, я буду робити все. І вона дійсно дуже працездатна, ми це бачимо. І от такі люди, яких є просто нарцисичний такий радикальчик, вони можуть піти до психолога-психотерапевта для того, щоб він їм підтвердив, що з ними все окей, все гаразд, а це світ такий до них несправедливий, що життя достатньо несправедливе. Тому я повірю, що вона ходила в психотерапію для того, щоб підтвердити свою ідеальність, поліпшити свою ідеальність, поліпшити свої ідеальні, неідеальні стосунки в родині і все таке інше. А Маша, вона весь час транслює, наскільки вона закохана у Тімура. Ну, в мене виникає, як у психолога, я знаю, що те, про що найбільше все говорять, в цьому є, криється якась таємниця. Да? Ще Фрейд казав, що там багаті говорять про мораль і все таке.
Але вона дійсно, мені здається, вона, ну, дуже захоплена своїм чоловіком. І знов-таки це вона підтверджувала у своїх інтерв'ю, як вона коли з ним познайомилася, вона казала, що він був достатньо такий до неї холодний, а вона на якійсь премії шукала його очима в залі. Це вона розповідала Олі. І тобто, ну, Маша, можна повірити, що дійсно закохана у Тимура. Дійсно, він для неї важливим. Тоді він був для неї важливим, коли вона була починаюча телеведуча, хоча й відома, але ведуча. А він був сином відомого бізнесмена і вже сам бізнесмен. Тому такий цікавий тандем, дуже вигідний і дуже гарний. Тимур, який відбувається в таких парах, коли одна особа в парі дуже-дуже яскрава, дуже органічна, якщо будуть дві такі особи, вони будуть весь час, знаєте, бадатися рогами, або буде така постійна битва містер і місіс Сміт, хто сильніший, хто кращий. Тому Тимур, він більш такий спокійний, мені здається, більш такий в тіні. Багато що писали там про його характер і все таке, але, ну, витримувати таку яскравість Маші, така ж яскрава людина, вона б не могла, тому що весь час би вони перетягували одіял на себе, да, покривало на себе. Так от, мені сподобався початок цього інтерв'ю, коли Маша сказала, що я не хочу, щоб це було інтерв'ю Маші Єфросиніної з, а я хочу, щоб це була розмова Маші Єфросиніної. Ну і виявилося, що це була розмова Маші Єфросиніної з Машою Єфросиніною. Тому що, звичайно, зіркою в цьому інтерв'ю була вона. І тут можна теж сказати, що Тимур, можливо, не звик бути під софітами, він не звик бути особою дуже публічною, на відміну від Маші. Але ж все одно, коли показувала камера їхню взаємодію, ну, Маша і так, і сяк, і вона так хотіла показати, які в них ідеальні стосунки, і яка вона ідеальна, і як я сумую за твоїм запахом, а ти мене любиш, а я тебе люблю, Боже, як мене тебе не вистачає. Ну, тобто така солодка ванільна історія. Для чого це все робиться? Ну, мені здається, мені вже давно так здається, що Марія Єфросиніна планує, чи вона, чи її чоловік, щоб хтось з них ішов у політику. І зараз, можливо, це вирішується, в кого буде більша підтримка, той і піде в політику, а інший буде таким, знаєте, допоміжним, да, допомагати, як перша леді, або друга леді, або вона піде в політику, він буде її чоловіком. І тому зараз вони от транслюють образ ідеальної сім'ї, сім'я, де чоловік військовий. До речі, мені дуже сподобалося, я так посміхалася, коли вона казала, що вона зовсім нічого не розуміється. А що, у тебе є воєнний квиток? Да? У тебе є воєнний квиток? А, це тому я не знала. Я таку зробила помилку, сказала, сплутала бригаду і роту, а на мене всі так понеслись. Ну, типа, я така дурочка, дурочка, я просто не знала. Та, звичайно, що ні. Тоді Марія транслювала образ такої невтішної жінки, чоловік якої захищає нашу країну, вона кожну хвилину може його втратити. І це, звичайно, відгукується українським жінкам, чоловіки, яких зараз воюють, захищаючи нашу країну. Тобто намагалися зайти з цього боку. Але оскільки трошечки трюк не вдався, то зараз так намагаються це все зам'яти, зам'яти, типу це Маша помилилася, і зараз ми будемо показувати трішечки інше. В нас ідеальна родина, ми ідеально підтримуємо одне одного, ми така ідеальна пара, у нас ідеальні діти, у нас все так добре, добре, добре. І от мені здається, дійсно давно мені здавалося, що вона піде в політику ще, мабуть, кілька років тому, коли от Притула дуже сильно цим зайнявся, він її близький друг. І я гадаю, що вона піде або в зв'язці з ним, можливо, в їхній партії, або якось все одно це буде перетинатися, тому що, ну не знаю, чогось мені так здається, що вони далеко один від одного не підуть. Ну, якщо, звичайно, в Маші нема ще більших амбіцій. От, тому вона й показувала оцей фонд. Вона хоче показати, яка вона сердобольна. А оцей її фонд захисту жінок. Але що мене трішечки здивувало, і чому ще мені це підтвердує, що Марія хоче йти до політики, коли відбулися скандали минулого року з Емеральд і зараз з Камалією, вона нічого не заявила, що в неї є фонд. Ну, я цього не бачила. Якщо ви бачили, будь ласка, напишіть мені, тому що, звичайно, я не маю часу слідкувати абсолютно за всіма плітками. Я знаходжу якусь таку вижимку, якщо мені щось цікаво, то я вже тоді дивлюся там повні випуски якихось програм, щось таке. Щоб вона заявляла, що жінки, якщо там відбувається зараз такий скандал, я маю фонд, я знаю, що ви відомі жінки і вам ще важче заявити про це, але звертайтеся, ми зробимо. Нічого про це не було ніде сказано, нічого про це не було жодної заяви, а тому що скандали цих відомих жінок пов'язані з відомими політиками. А якщо вона хоче йти до політику, то вона, звичайно, не хоче псувати стосунки з політиками. І це є, ну, такою простою істиною, дуже очевидною. Зараз ми не говоримо про особи конкретно цих жінок, там Еміральд, бо невідомо, що там зараз з цим скандалом. Я десь читала, що вона забирає свої документи і все таке. Але ж не було цих заяв. І от тому мені здається, що от нещирість, отака, вона дещо теж грає не на руку Маші, от бажання бути весь час такою ідеальною, красунею, але вона дійсно красуня. Мене захоплює в ній те, як вона тримає себе в руках, яка в неї надзвичайна сила волі, вона в чудовій фізичній формі, вона чудово виглядає. І це як жінку може викликати тільки захоплення. Але якщо ти хочеш, щоб мати відгук, якщо ти хочеш бути дійсно цікавою людям, все змінюється, часи змінюються. І зараз отакі ідеальна ідеальність, така розова ваніль, ну, вона є не зовсім доречною, а особливо в тому плані, якщо вона не зовсім щира.
І от я не знаю чому, але от мені Маша навіть говорила в цьому інтерв'ю не так, як вона говорить завжди. Вона як от давала інтерв'ю там і тій Каті Осадчій в тому там свинському житті, і все інше. Вона говорить достатньо так голосно, відверто, харизматично. А тут вона така кішечка, така спокійна, <gasps> вона мліє, вона тане, ніби. Ну, розумієте, я все розумію, що там, коли ми кохаємо нашого партнера, нашого чоловіка, це все є нормально, але вони в шлюбі більше 20 років, і, звичайно, їхні стосунки трансформуються. Вже спадає оцей гормональний бум, метелики в животі вже вони не так пархають, вони вже більш уляглися, і стосунки переростають на інші рівні кохання. І от коли ти вся отака, отака, отака трепетна, ну воно трішечки виглядає дивним, чесно, і нещирим. Так от, щодо цього інтерв'ю, ну, оце такі основні апойнтменти, які хотіла сказати, що мене зачепили у нещирості цій і в такому, як намагаються зам'яти скандал. Але час розставить все на свої місця. Мені здається, що багато що, можливо, після цього інтерв'ю Маша прочитає про себе і почує, і подивиться, і, можливо, зробить якісь висновки, тому що якщо вони хочуть у політику, то треба трішечки якось корелювати те, що ти робиш. Так? Бо коли ти там вбиваєшся, що бійцям немає бинтів у лікарні, немає знеболювальних, а сама сидиш у браслеті Cartier там за багато, багато тисяч євро, то це виглядає трошки нещиро. Да, или трусы надень, или крестик сними. <clears throat> Тому от на цьому весь наш шоу-бізнес так і не тримається, багато скандалів з'являється знову, і ми будемо продовжувати їх обговорювати. Знову таки, я говорю про це не для того, щоб образити зірок. Ні. Ми говоримо тільки, я говорю про це все для того, і ми, психологи, на своїх каналах розбираємо це для того, щоб показати певні характеристики, певні особистісні якості, на які ви всі маєте звертати увагу у щоденному своєму спілкуванні з людьми. Тому що всі ми є унікальні, всі ми є особистості, але певні риси є притаманні тим чи іншим радикалам в нашому характері, тим чи іншим акцентуаціям, і вже, ну, як апофіоз, апофігей усього, це вже розлади особистості. Тому для цього ми і робимо такі просвітницькі, ознайомницькі відео. А якщо це відео вам було цікаве, ставте лайк, підписку, поширюйте його, задавайте мені ваші питання під цим відео, лишайте ваші будь-які коментарі, я їх читаю і стосовно них я теж створюю контент. Ми будемо з вами продовжувати. Мене ви легко можете знайти абсолютно у всіх соцмережах. Інстаграм, Фейсбук, Ікс, бувший Твіттер. Мене легко знайти за хештегом «Психолог Елена Литвинова». Також посилання на всі мої соцмережі є в описі цього каналу. Тому, якщо потрібні якісь питання чи потрібні консультації, звертайтеся в приват, ми будемо з вами продовжувати. А, і ще одне. Цього тижня ми записали відео з каналом «Українці за кордоном» про те, як українцям адаптуватися в тих умовах, якщо вони опинилися за кордоном. Це було таке дуже душевне, знаєте, лампове інтерв'ю з чудовою ведучою цього каналу пані Оленою. Я лишу на нього посилання в описі цього відео. Якщо захочете, переходьте, дивіться. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Пока!